Росіяни оголосили контртерористичну операцію на території Брянської області, але ж всі події в Курській, Білгородській. Зараз я вам все поясню, з вами український історик Олександр Алфьоров. На території Брянщини знаходиться Стародубський козацький полк, його основна частина, створений у сімнадцятому столітті та припинив існування, росіяни заборонили у тисяча сімсот вісімдесят другому році. Це був один з найшляхетніших за кількістю аристократії полків. Звідси і Миклашевський, тут були і Скоропадські, зрештою, родичі Лесі Українки саме звідси мали своє походження. І навіть після ліквідації Гетьманщини Стародубщина входила до Чернігівщини. Проте у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році росіяни окупували і почали проводити русифікацію цих територій. Спробуй тепер скажи, що, наприклад, в тих містах, як Стародуб, Мглин, Погр, знаходилось колись самоврядування, магдебурзьке право за Гетьманщини. Нічого не знаємо, а про казаків вони говорять виключно донських. Це реально окуповані землі.